Шалом, це Славко. Наша увага знову прикута до району Покровськ-Шевченко. І не так, як оцим от рухом до Дніпропетровської області, хай цим переймаються москвини і пропагандони, а тим, які стратегічні події, ну, власне, оперативні, чи буде у них стратегічні наслідки, мають відбуватися в районі Покровська і де сюди, от на північ від Покровська, в напрямку на Константинівку і туди далі. От бачите, все оце безобразіє, о. Або на південь від Покровська, от сюди, от Курахове, ви знаєте, і Велика Новосілка, ось вона. А це от дискусія, скажу, рівня тих, що велися між полководами радянськими щодо Берлінської битви. Тут, власне, нам треба визначити, щоб зрозуміти дії противника і дії Збройних сил України, треба розібратися з головним філософським питанням. Росія, В С Р Ф наступають де хочуть, або де треба, або там, де можна. Ось що важить нам. Тому що ми розуміємо, що операції навколо Курська, окрім політичної мети, і зараз мали за мету розтягнення фронту і зменшення все-таки натиску на Донбас. Зараз будуть бої відбуватися. Яке рішення знайшов противник і що він буде робити? По-перше, дії противника – це часто провали великі. Не можна говорити за успіхи. Все, що відбувається в районі Торецька і Нью-Йорка, це, в принципі, поразка противника, це його великий неуспіх. Що відбувалося в районі Часового Яру, я їм теж не буду вам показувати. Цей Часів Яр не до нього зараз. Це теж не можна віднести до успіхів противнику. Так само отут от наше героїчне Курахове, що тут відбувалося, пам'ятаєте, і те, що зараз, воно не є успіхом для противника, що б би там не говорили. Себто ми робимо висновок, що вони наступають де можуть. Тепер за сенси цих наступів треба поговорити. Є дві концепції, зараз ми з ними ознайомимося. Все. Брикнув, сука, старий комп'ютер. Подожди, Ася. Може воно... Ася божиться, що це лише пауза. Ось, власне, перша гіпотеза. Оце Покровськ-Мирноград, як ви розумієте. Оце Очеретино-Торецьк. І не вирішивши питання тут, якщо вирішить, що треба діяти на Костянтинівку, на Дружківку, на висоти.
Тому що оці от десять кілометрів умовні три тижні відбувалися. Оці бої за охоплення оцих, захоплення цих українських територій відбувалися три тижні. Зараз будемо відкривати всліпу. Ось, власне. Пам'ятаєте, повторилися оці дії, як противник витісняв, як йому це вдалося. Я зараз за це не дуже готовий говорити. Думаю, нам з місць уже значно цікавіше оповідатимуть, ніж ми. І тепер варіанти розвитку цих подій. Ось це, що я казав, рух на Дружківку сюди, в принципі, ну, ця агломерація Краматорська, що є в теорії, щоб захопити Донецьку область і захопити цю агломерацію, за це говорять довго. Я розвивати цю тезу не буду, я її, власне, вам... І що у нас тут ще сюрприз? Ось цей інший варіант, розворот, щоб район Покровську з півночі, дійти до району Покровську з півночі. Такий варіант дій. Але говорити за нього рано, за цей варіант, тому що, ну, ви розумієте, так, що тут наша карта відбулася. Так, будемо її збільшувати. Якщо не що, будете дивитися двома сюжетами. Тому що, щоб все це робити, треба щось робити їм отут. З оцим угрупуванням треба щось робити тут, з цим висуванням. Як їм це вдасться. Тепер другий варіант. Ну, власне, це от уже великий стратегічний план з тим, щоби витіснити українське угрупування і сподіванням на те, як його робити. Сподіванням його оточити. Ну, ви знаєте, як їм оточення. Ми бачили багато мішків і багато виходів з цих мішків, і багато паніки навколо них. І другий варіант, ось оцей південніший, власне, умовно сказати, то був Донецький, це Дніпропетровський. Повертаємося. Ось, власне, Курахова, Велика Новосілка, правильно, от сюди, от рух. Але тут треба консолідувати знову ж цей район і щось робити з цим українським угрупуванням. Чому? Тому що ми вам нагадаємо за гідрографію. Ось Курахове, правильно, Вугледар, ось річка Вовча, правильно, ось річка Мокрі Яли. Хто розуміє українські позиції. А це Покровське. Ось ми повертаємося до них. Так. Вибачте мої, моє невежество, зараз я буду шукати Багатир і Комар на карті. Виглядатиме це у мене ганебно.
Ось так на північ Мокрі Яли течать. О! Так, Покровськ. Масштабом треба погратися. Слухай. О! Отут воно має бути. О! Улакли, правильно, великі. Роздольне ось. Новий Комар. Ось воно. Новий Комар. Ось. Рухатися в цьому напрямку. Ось Комар. Наскільки їм це вдасться, ну ви пам'ятаєте. Бої за Багатир, власне. Так, що у нас тут? Так, це повернемося трохи, бачите, я поспішив. Але щоб це зробити, треба українські укріплення пройти, щоб ці варіанти вдалися. Де він? О! Щоб оцей варіант вдався, треба зайнятися українськими позиціями. Ось протитанкові рви, рви піхоти. Вважається, що зараз українські інженери змінили характер роботи над укріпленнями. Більша кількість менших траншей робиться. Наскільки це буде ефективно проти... Наскільки ці от інженерні рішення будуть ефективними проти тактики наступу противника, що видробилося, ми знаємо. І взагалі, наскільки це ефективно не на карті, можуть нам пояснити люди тільки з місць. А тепер повернемося до останнього. Ось, ну ви бачите, Багатир, ось воно. Отрадне, отак от Мокрі Яли і Вовча. Власне, до угла рік. Те, що я казав, що поки вони наступають по цей бік річок, ну то побачимо, куди вони наступлять і що з того в них вийде. Тому і говорять за необхідність противником двох варіантів укріплення південного варіанту Курахове, Велика Новосілка, перш ніж робити щось тут. Що ми помітили? Замість того ми бачимо пропагандивний наступ в напрямі Дніпропетровської області. Випад, я би сказав, противника на Дніпропетровську область. І всі оці операції, ви питали, каже Славко, розкажіть за літні осінні операції. А що за них розкажеш, коли до літньо-осінніх операцій, це дзвінок, якщо треба ісцеляй, будемо закруглятися, є, нема у противника сил, і вони наступають там, де можуть, а потім уже пристосовують своє оперативне мистецтво до своїх тактичних успіхів. Розумієте? Якщо не сил бракує, то рішень бракує для цих дій. Поки що ми бачимо українські угрупування, які більш-менш ефективно стримують На двох крилах від Покровська. Чи буде перенесено на інші ділянки? В обозримом будущем, я сумніваюся, таки противнику важить вихід на якийсь умовний кордон. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Подивимося, чи вдалося нам подолати оцей старий гнусний комп'ютер, бо все-таки вибирати зуби або комп. Слухайте, купляв же ж недавно. Никогда ничего не покупайте в ломбардах. Ничего. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні. А контрнаступа а, такого страшного не будет, потому что если они в двадцать втором году ничего не могли сделать, не, не сделали, то а сейчас об этом и говорить не стоит.
Скажи. Не было до сих пор. Ася, они в двадцать втором делали, но не смогли.
Ну, понятно.
А потом уже и не делали. От, ну, але є відтискання нас з окремих позицій, і це буде продовжуватися. Я трохи, Асін, оптимізм.
Ну, понятно.
Знаєте, між наступом і відтисканням, да, будемо відступати потихеньку.
Война триває. Или наступать.
Ну, побачимо. Не дай Бог нашим наступати, тільки не це.
Ага.